СБУ і Нацполіція затримали 5 агентів РФ, які 20 листопада цього року вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. За матеріалами справи зловмисники діяли на замовлення російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канали із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно привели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах. Серед них 46-річний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій та грабіж. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком 15, 16, 18 та 20 років. Під час обшуків у затриманих було вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна.